Доброго дня всім, колеги. Дуже радий вас всіх тут бачити. Сьогодні бачу дуже багато людей. І я хотів би сьогодні розповісти вам про практику дистанційних аудитів в умовах воєнного стану. Секундочку, переключусь на презентацію. Отже, що являє собою дистанційний аудит? Дистанційний аудит – це оцінка документів та записів, що здійснюється шляхом використання віддаленого доступу. Основою для цього є процедура оцінки відповідності медичних виробів вимогам технічних регламентів. В рамках цього процесу може бути також проведена перевірка приміщень виробника. Дистанційний аудит також має забезпечувати рівень перевірки не нижчий, ніж під час виїзного аудиту на підприємство, але має свої нюанси та ризики через неможливість бути на локації виробництва виробів. Які ж основні передумови виникнення цього дистанційного аудиту? Спочатку поширення коронавірусної хвороби в Україні, коли підтвердився перший випадок хвороби, коронавірус наклав деякі обмеження на можливість проведення перевірок. Це, в свою чергу, почало спонукати компанії до переведення багатьох процесів у дистанційний режим, що й стало основною передумовою проведення дистанційних аудитів в той час. Ця необхідність дала перший досвід компаніям в Україні та в світі в плані роботи дистанційно. Для забезпечення безпеки та здоров'я своїх співробітників, колег та клієнтів, в зв'язку з цим ми зіткнулися з викликом. Багато компаній по всьому світу відмовлялися приймати аудиторів, в деяких країнах були закриті кордони. Там, де відрядження все-таки було можливим, виникали серйозні стурбованості щодо безпеки аудиторів. Ця ситуація поставила під загрозу здійснення акредитованої оцінки відповідності, що несе за собою серйозні наслідки, такі як анулювання сертифікатів відповідності для медичних виробів, що були введені в обіг на територію України. Все це, в свою чергу, може призвести до відсутності необхідних медичних виробів для пацієнтів, порушуючи своєчасність та якість медичної допомоги. Поступово цей виклик, можна сказати, було подолано, так як почав з'являтися досвід дистанційних аудитів, і поступово дистанційний аудит почав бути стабільним процесом оцінки відповідності. Але 25 лютого 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, необхідність проведення процесів в дистанційний режим зросла ще більше. Так як безпекова ситуація диктує свої умови, але країні все ж необхідно працювати далі для підтримання економічної стабільності, надання на ринок якісних медичних виробів, які, крім необхідності для цивільного населення, тепер мають критичне значення для наших військових.
З огляду на ситуацію з'явились питання, чи можна проводити аудит віддалено, у якому обсязі слід проводити перевірки, якими документами при цьому керуватись, як забезпечувати безпеку для аудиторів та колег, які в Україні під час такого аудиту. Ще у 2011 році Міжнародний форум з акредитації ним було розроблено IAF ID 3 2011, інформаційний документ IAF з управління винятковими обставинами, що зачіпають органи з акредитації, органи з оцінки відповідності та їх замовників, яким визначили дії органів сертифікації на випадок надзвичайних обставин, що перебувають поза контролем компанії. Наприклад, війна, страйк, терористичні акти, повінь, землетрус, пандемія.
Я сейчас выключу звук.
Ці обставини можуть не дати можливість органу сертифікації в проведення запланованих виїзних аудитів на об'єкти. На що ми тут орієнтуємось в плані можливості проведення дистанційних аудитів? Основним документом, який регламентує проведення аудитів у віддаленому режимі, є IAF MD4 2018. Він обов'язково застосовується у випадку, якщо під час аудиту використовуються інформаційно-комунікаційні технології. А саме це технології телефонного та відеозв'язку, технічних засобів, хмаринних технологій, віддаленого доступу до електронних баз, телеметрії, електронної пошти, платформ для обміну та оброблення текстової інформації, через які, можливо, будуть надані документи, платформ з доступом до фото, відео, аудіо та іншою цифровою інформацією, антивірусного шифрування, шифрувального програмного забезпечення тощо. Дистанційний аудит, як і інші форми аудиту, проводиться з дотриманням таких принципів. Це ризикоорієнтований підхід, забезпечення компетентності, забезпечення конфіденційності та безпеки даних, забезпечення безпосередньої та цілісності проведення дистанційних аудитів. Тобто, фактично, дистанційний аудит має забезпечувати те саме, що і аудит при виїзді. Документи можуть бути проглянуті так само дистанційно, але також несе за собою певні ризики. Але в умовах війни до цього ще долучається параметр безпеки аудиторів та колег, що знаходяться в Україні. Це виражається в тому, що перед кожним дистанційним аудитом аудійована компанія попереджається про те, що під час повітряної тривоги аудитори можуть зупинити аудит для можливості забезпечення своєї безпеки та переходу в укриття. Після чого аудит буде продовжено з обговоренням, коли це буде можливо.
Як ми всі добре знаємо, процесів не буває без ризиків, так і в дистанційного аудиту є свої. Навіть після детального планування дистанційних аудитів існують потенційні ризики, які можна виділити. Це проблема комунікації, такі як незрозумілість між аудитором та клієнтом, існування мовного бар'єру або проблеми, пов'язані з різницею в часових поясах, технологічні обмеження, які можуть включати неполадки або відмови в роботі обраних платформ, тобто засобів зв'язку, які використовуються, дуже актуально в плані вимкнення електроенергії, недостатній рівень підготовки підприємств для забезпечення проведення дистанційних аудитів, тобто не готові документи на місці, не скановані тощо. Ризик суттєвого спотворення інформації та недостовірність, недобросовісність дій з боку керівництва, співробітників або власників з метою маніпулювання та представлення неправдивої інформації для власних переваг. Обмежена можливість перевірки достовірності документів і наданих даних. Також до цього ще додаються нові ризики – це ризик інформаційної безпеки та захисту даних та конфіденційності. Рівень ризиків може бути значним, особливо у випадку, якщо під час попереднього аудиту були виявлені критичні невідповідності або значна кількість менших невідповідностей. Тому в процесі дистанційного аудиту компанія та аудитори мають максимально співпрацювати для об'єктивних доказів відповідності. Це може виражатись в тому, що компанія може додатково надіслати частину документів аудитору для більш пристального ознайомлення, так як час аудиту досить обмежений, а також через безпекову ситуацію, тобто відсутність зв'язку чи електроенергії під час аудиту, через що аудит може бути продовжено, так як він сповільнюється фактично. Але крім ризиків, дистанційний аудит має ряд переваг. Це висока оперативність проведення робіт з оцінки відповідності, можливість залучити до перевірки важкодоступний персонал в усьому світі і кількох країнах одночасно. А також це скорочення витрат на переїзд та сполучення, зменшення робочого часу співробітників органу з оцінки відповідності та інші. Якими ж є важливі аспекти дистанційного аудиту? Дуже важливо, щоб під час аудиту ключовий персонал був завжди доступний, так як деякі моменти потрібно буде роз'яснювати, бо особливостей у системі якості компаній дуже багато.
Керівництво також повинно бути готовим до доступу на початковій та завершальних нарадах, а також при необхідності декілька разів під час самого аудиту, якщо будуть виникати питання. Важлива наявність необхідних документів в близькому доступі, так як час аудиту обмежений, тобто вони мають бути скановані для можливості передати це аудитору, продемонструвати на екрані. Аудитор також може звернутися з проханням надіслати документи електронною поштою для віддаленого перегляду, так як деякі процеси досить об'ємні, і іноді, якщо це буде демонстрація постійно на екрані, це може бути проблематично переглянути всі документи і просто банально некомфортно для аудитора. І також мають бути готові будь-які документи, які відносяться саме до процесу, який перевіряється. Для аудиту також дуже важлива можливість відеоогляду на території, тобто це можливість перегляду в реальному часі, коли, наприклад, показують виробничі приміщення виробника, складські приміщення, приміщення контролю виробництва, а також для можливості продемонструвати паперові записи, наприклад, безпосередньо на підприємстві. Можливо, це робочі інструкції, записи щодо виробництва. Отже, перейдемо до планування саме дистанційного аудиту. На етапі планування аудиту виробник та орган з оцінки відповідності укладають договір на проведення робіт та додаток, що стосується конфіденційності та обробки персональних даних, отриманих у процесі цього аудиту. Зазвичай за 2 тижні до необхідного або фактичної дати проведення аудиту виробник отримує лист електронною поштою з офіційного домену нашого органу, який містить запропоновані дати та варіанти зв'язку для проведення дистанційного аудиту. Це може бути Teams, Zoom або в залежності від ситуації програма, яка комфортна для виробника. Після узгодження дати аудитор надсилає виробнику план аудиту, до якого виробник може внести коментарі та зміни щодо пунктів перевірки, часу проведення тощо. Ну і таким чином це все узгоджується. Після чого відповідальний експерт домовляється з виробником про тестовий дзвінок через обрану платформу за декілька днів до запланованого аудиту. Цей виклик призначений для перевірки зв'язку, можливості трансляції документів або її оперативного надання, а також для вирішення всіх спірних питань щодо запланованого аудиту, можливо, змін пунктів відносно часу, перенесення якісь, тобто організаційні моменти.
Лише після вирішення всіх питань проводиться вже сам аудит. Протягом місяця після останнього проведеного дня дистанційного аудиту, якщо невідповідностей не було виявлено під час перевірки, клієнту надсилається звіт аудиторів у електронному форматі через електронну пошту, яка підтверджує завершення робіт з боку органу з оцінки відповідності. До чого має бути виробник готовий в цьому випадку? Виробникам медичних виробів дуже важливо під час дистанційного аудиту оцінити можливість свого підприємства щодо телекомунікаційного забезпечення та доступу до виробничих приміщень. Дуже важливий тут момент, що виробнику фактично іноді навіть потрібно прийти на місце, яке можуть переглянути аудитори, наприклад, на склад, і перевірити, чи добрий там зв'язок, інтернет-зв'язок для того, щоб перевірити, чи є можливість демонструвати все в нормальній якості, ну і чи просто не буде якихось збоїв в цьому плані. Також дуже важливо переконатися в наявності документів у електронному форматі, відсканованих, щоб вони були в доступі, переглянувши питання відповідно до плану вашого аудиту. А також призначити відповідального або представника на місці для керування аудитом та вирішення будь-яких питань, пов'язаних з інформаційними технологіями. Також це, звісно, можливо, перекладач, якщо це необхідно. Застосувати заходи підвищення безпеки для зменшення ризику мережевих атак, захисту документів паролем, шифрування даних та інфраструктури відкритих ключів. Визначити обсяг, мету, терміни, вимоги та методи аудиту. Створити умови, щоб аудиторська перевірка якомога менш заважала робочому процесу. Отже, використання дистанційних аудитів для оцінки відповідності медичних виробів чинному законодавству в умовах війни наразі є одним з основних методів аудиту взагалі. Це дає можливість успішно подолати серйозну загрозу проведення аудитів підприємств і запобігти дефіциту життєво необхідних медичних виробів для населення та військових. Застосування віддалених аудитів стало дуже важливим напрямком діяльності органів з оцінки відповідності і буде продовжувати розвиватись, оскільки продемонструвало позитивні результати і стало альтернативним методом проведення аудитів на підприємствах. На цьому з презентацією у мене все. Ми можемо перейти до питань.